Криза 2008-го на вітчизняному ринку залишила лише найкращих. Ще кілька років тому в Україні було майже півсотні підприємств-виробників побутової газової техніки. Нині ж їх залишилося 16.
Ми пережили цю кризу і на сьогоднішній день об'єми у нас збільшуються кожен рік. В цьому році ми запланували зростання близько 30% обсягів, і вже в цьому році ми перевисимо об'єми ті, які були до кризи.
На заводі не шкодують грошей на новітні технології. Нині «Атонмаш» може похвалитися таким обладнанням, про яке конкурентам лишається тільки мріяти. Сучасне виробництво дає високу якість продукції і, відповідно, попит на неї.
Ми маємо сучасне обладнання, це і в заготівельно-штампувальному цехі, і в зварювальному цехі ми маємо робот. На сьогоднішній день в нашій галузі ніхто не має зварювального робота, який у нас на сьогоднішній день вже працює 2 роки. Ми маємо дуже сучасне обладнання по заготівельно-штампувальній дільниці. Кожен котел проходить випробування перед тим, як відправитися до споживача.
Керівництво даного підприємства мислить по-сучасному. Саме головне, що впроваджуються інноваційні технології. Впроваджуються ті запуск випуску тих котлів, генераторів, які мають енергозбереження як мінімум на 20%. Це те, що на сьогодні надзвичайно актуальне.
Продукцію «Атонмашу» знають не лише в Україні. У минулому році 42% виробленого завод продав Росії. У цьому році кілька тисяч котлів уже купила Угорщина. Найбільшим попитом побутова техніка користується, коли на дворі холодно. Через це у міжсезоння на підприємстві трохи бракує грошей.
У нас дуже велика сезонність. Ми в першому півріччі реалізуємо тільки 25-30% продукції, а в другому півріччі реалізація це виходить 70-75%. Для того, щоб її якимось чином вирішити цю проблему, треба все-таки розширювати асортимент. Для цього ми і почали виробляти і конвектори газові, і електрокотли, які трошки мають другу сезонність.
«Атонмаш» має перспективи. У цьому не сумнівається голова облдержадміністрації Василь Ядуха. Нині на заводі працює молодь, розширюється асортимент продукції та ринок збуту. Якби на Хмельниччині таких підприємств було більше, каже губернатор, наші люди горя б не знали. Вікторія Бакалець, В'ячеслав Добровольський з Красилівського району для Подільської панорами.